Сьома ранку, сьогодні трішки пізніше виїжджаємо, тому що їхати до нашого міста призначення двісті кілометрів, це селище Миролюбівка і також поруч селище Трудолюбівка. Сьогодні у двох селищах будемо. Як зазвичай веземо наші гуманітарні продуктові набори, веземо гарячі обіди. Нас там чекають. Це селище було під окупацією, там були частково бойові дії, тому там багато чого зруйновано, і люди там, як завжди, чекають нашої з вами допомоги. Ілля і Єгор, як вам смакує сьогодні?
Нормально.
Нормально?
Бачите, як
Вкусно? <laughs> Каша вкусна. Гречку любиш?
Угу.
Дуже?
А я все люблю.
Ну а в школу зараз ходите до школи?
Я сейчас ходю.
Зараз ходите? Так школа ж розбита.
Там трошки вікна не строїли, кришу вже починають робити.
Да? Так що, ви радієте, що школу відбудовують, чи не дуже?
Да. Да. Ну, мені радіємо.
Радіємо.
Мені тільки не подобається, це дистанційно сидіть по, по телефону.
Не, не подобається, да?
І мені то. Мені подобається тільки в школі, бо там багато діток, ой, друзей.
Клас. Хлібчик до сподоби наш. Смачний? Да? Ну, на здоров'я, хлопці. Давайте, богатирі.
Я хочу подякувати вам і всім нашим волонтерам, що ми сплотилися в один кулак, що ми допомагаємо один одному, що ми поруч один з одним і розуміємо кожну біду нашої людини, яка трапилася. Турсовими ракетами обстрілювали, самольотами нас обстрілювали, дуже даже сильно хлопці. І танки в нас по, по наших вулицях дуже даже їздили.
Їздили багато.
Да, один танк біля нашого двору, його були підбили, і він горів. Та я вам не можу передати, як це він, як будто би ешелон оце йде такий, це він так горів, горів, дуже даже воно так горіло.
Годив, да,
Я боялася, да, я чоловікові казала: "Господі, давай що-небудь хоч з хати винесемо". Він каже: "Люб, аби нам уціліть, а те, що в хаті, каже, те все ми наживемо. Якщо, каже, він почне зриватися, каже, і нас, каже, повбиває все". Ми з ним залізли в погріб, і воно це почало все детоніруватися, воно все грохотало.
Та розуміємо.
Я в їх запитувала, чого ви до нас прийшли, чого ви до нас прийшли сюди. А вони мені кажуть: "Ми прийшли вас освободити". Від чого ви мене освободили? Від світла, від води, від газу ви мене освободили від повної цивілізації. Забрали. Вони у мене розбили туалет, забрали в мене машинку стиральну, блядь, свою машинку стиральну, мені діти її нову купили, вже хай падли завидують, що воно в мене по-новому.
Забрали?
Забрали сволочі, вони заходили до нас в хати, вони були в шоці, що це в нас ванна, туалети. Я кажу: "Хлопці, це естественно, звідки, кажу, ви привезені оце сюди? От хто вам дозволив жити так красиво?" А я їм кажу: "Хлопці, ми самі собі дозволяємо жити красиво, ми хрячимо". У мене було три коровки, убило, убило.
Та ви що?
Прямий приход просто був у цей коровник, убило цей.
Хата уціліла.
Побита частина. Ну, ми вже її відновили, ми вже її, ви все завдяки нашим хлопцям, волонтерам, вони нам допомагають.
Відновили.
Так що відновили, і все в нас буде добре. Наші соколики дуже боролися за нашу Миролюбовку, за кожний шматочок землі вони боролися.
А ск...
Дуже багато полягло наших солдатів, да, дуже даже багато.
Тут дуже, да?
А як наші соколики, хлопці, були прийшли, такі обстріли йдуть, да, тоді замовкли. Я кажу: "Юра, я вилізу, подивлюся". Він мені каже: "Далі погріба не йди". Я ж цей же ж виліз, так чую, що Підійш... Гомін такий, да, і підійшли щось до нашого двору, підійшло. Я кажу, Юр, кажу, рашисти, кажу, лізуть до нас, кажу, в погріб. Він, іди сюди, я кажу, Юр, кажу, виглядь, кажу, їх так багато, страшне. Я, хлопці, я розгубилася, мене почало всю трусити.
Угу.
Чоловік мій виліз із погріба і стоїть, сміється. Я йому кажу, Юр, зовсім не смішно, чого ти, а він сміється. Да, тоді хлопці зрозуміли, що я вже не могла поняти, хто вони такі, та й кажуть, мати, ми свої. Я кажу, хлопці, в смислі свої, наші соколики українські. Вони кажуть, да, ваші українські соколики. Ми з ними почали обніматися, цілуватися. Хлопці, це така була радість. Я вам не можу передати.
Ой, да.
Мене розпирало.
Я, я відчуваю, яка у вас була радість.
Хлопці, мене розпирало від щастя, від радості.
Які труднощі зараз?
Ну, хлопці, вода в нас оце, да, такі труднощі. Це в нас вода, що да, з водичкою в нас трудності є, да.
З водичкою, да. Чи потрібна сьогодні у таких селищах, як ваша, допомога?
Дуже, дуже, дуже. Це не тільки нашому селі, а, а, а всім надо селам, да, це дуже надо, це потрібно, це, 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 це потрібно, хлопці. Пенсію ми не отримуємо, а отримуємо ми соціальну допомогу, да, соціальну допомогу, да.
Соціальна допомога. Це дві, три, скільки там?
Да, ну, тисяча дев'ятсот. Це не головне. Головне, щоб настав мир і щоб була наша, і тільки наша, хлопці, перемога. <laughs> Да.
Дякую, що надихаєте. І дякуємо всім нашим волонтерам, всім нашим донаторам, хто нам допомагає, що є можливість до вас приїжджати і привозити цю допомогу.
Да, да. Вдячність велика. Да, да, да. Да, так що будемо триматися і буде все добре, да.
Тримайтесь. Давайте. Любов Григоровна, так.
Да.
Що ви, як ви це все довезете?
Додому все можна довести. З, да, з дому це важко.
Можна, да? Хата ціла.
Ні, ні, друга, е, друга група.
Це друга група, що, що, що.
А, ну як, е, є ж перша вже по- повністю згорівша, ну а в нас друга, вона криші немає, віранди немає, вікон немає, дверей немає.
Ага. Криші Тобто стіни стоять.
Оце, да, оце в нас таке. Ми її хату тут строїли самі своїми ручечками, а тепер розбили фашисти. Заново почалась мо- мо- як? Молода жизнь. У двадцять років ста- строїлись, да, і тепер будуємо.
Молода жизнь. Збудували і зараз буде. Як зараз виживаєте?
Як, слава тобі, Господи, дають ось гуманітарочку, на городі посадили. Уже вбираємо, вже сьогодні остались бурячки там.
Угу.
А та картопелька своя, все своє. Слава Богу, виживаємо, не падаємо духом. Якби швидше кінчилась війна, більше нічого ніхто не, хо- не хочеться.
Та всі чекають. Да.
Вже я казала, вже я і пенсії не хочу. Аби, аби їм оце з фаш- з фашистом.
Аби війна закінчилась. О, скільки років мешкаєте у Миролюбівці?
тридцять років. Їсти не було, що, що які запаси були вдома, продуктів не було.
Угу. До кінця травня не було, ні, ні мага, нічого не провозили взагалі ніяк.
Нічого, ніякого магазина, ніде нічого. Що в магазинах були, вони зайшли, все обікрали.
А, так вони самі всі пообкрадали.
Да, вони ж рашисти позаїхали в магазини, позривали замки, все повиносили. Виїхати із села нельзя було, щоб десь поїхати, чи в район.
Не випускали вже?
Не випускали взагалі. Ми тут сиділи. Оце Трудолюбовка, Миролюбовка. Оце такі села, що взагалі вони сиділи, ніхто нічого.
Ніхто нічого не випускав.
Да. Даже оце, даже волонтери хотіли привезти сюди якусь гуманітарку, їх не пускали.
Ваша хата ціла?
Ні, розбило повністю.
А як ви уціліли?
А ми, чоловік із сином в погріб були, а матері наші були в хаті. І три прильота було в хату. Прямо. Перший прильот кришу знесло, а другий всередину в одну кімнату, а третій в другу кімнату.
Де було мати?
Да, одну мою матір вбило, вбило, да, зразу.
Відразу?
А другу матір завалило осколками, ну вона жива була, цей, пострадала голова в неї, то вижила.
Вижила вона, а ваша мать погибла.
Да, да. І що, на, нас відправив чоловік із сином, а самі осталися заховати же ж, по сусідстві окоп був, то вони трохи розчистили, положили їх, замотали.
Загинула. Угу. Угу. Угу.
І все. А як ми виживаємо? Гуманітарку спасіба дають, потрошки продукти є, город трошки посадили, картошка така є.
Угу. Які сюрпризи можна знайти сьогодні у посадках. Це дуже, дуже небезпечно. Ми її покладемо на місце. Зараз староста Сергій повісить стрічку, щоб її мінери потім побачили і деактивували. Отакі сюрпризи зараз залишаються після орків. А орки ж, я чув, що воровали ж техніку, забирали.
Так, звісно. У нас скільки мотоциклів, машин е, покрали, е, трактора, зіли. Все, да.
Катерина Іванівна, ви мешканка селища Трудолюбівка.
Да, вісімдесят три роки прожила.
Це ви якого року народження?
сорок першого.
сорок першого. Це ви така дивна людина, котра і одну війну застала,
Да. Да, і другу.
і це друга.
Такої лучше не бачу, як цієї були.
сьомого квітня вас виселили. А хто вас виселив?
Да, да. Ті руські прийшли і заселилися.
Так, ага.
В мене садик під, я взяла майнове, ми заробили, ще чоловік живий був.
Угу. Ага.
І ми отримали на майнове, і вони там заселилися.
А хата ваша ціла?
Ні побита, вікон, ні одного вікна немає, побита, все позабивав зять, приїжджав,
Катерина Іванівна, а садик цілий чи все, все розбили?
побитий. Поб...
А хто ж вам допомагає, Катерина Іванівна, зараз?
Ну, зять приїжджає, зять.
Приїжджає зять.
Зять, діти, в мене діти вже троє дочок, всі на пенсії.
Угу. Всі на пенсії, дочки.
Ну, так попали, онуки два воюють, воюють.
Воюють два воно. Хто вам допоможе набор до
Та ось люди будуть їхати, я попросю, ось сусідка допоможе.
Допоможе, да, бо він важкий, там тринадцять кілограмів.
Да. Ліля, Сережа, забереш мій пакет. Забери, синок. Спасибо, синок.
Довезуть бабусі пакетика.
От молодці, допомагають сусіди в мене хороші.
До, до, до. Ну, дай вам Бог сил, дай вам Бог здоров'я.
Спасибо вам велике, хай вам здоров'я і вам, і миру, і спокою, щоб ви теж вижили і жили здорові.
Тримайтеся. Дякуємо, дякуємо.
Спасибо вам.
п'ятнадцять дітей ви ховали у підвалі. Як, звідки взялись п'ятнадцять дітей? І що це за історія?
Е, Значить, е, б- у мене троє дітей.
Розкажіть, будь ласка. Ваша.
Е, да, троє дітей, два сини, дочка, зять, дві невістки.
В одної невістки двоє діток, в другої невістки двоє діток.
Угу.
У дочки маленький сім місяців був, племінник був рідний мій, йому теж було двадцять дев'ять років, його дружина двадцять п'ять чи двадцять шість років, і в них двоє діток, три, три рочки і п'ять місяців.
Угу. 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 І це вся родина
Це всі вони, ми вже не вміщалися з чоловіком і моїм батьком, ми не вміщалися в підвал, ми тільки їх туди пхали.
у підвал. А ви де знаходились?
А ми, ми знаходились на кухні, на полу, в коридорі на полу, ну, де, де приходилось.
І, і скільки, скільки це тривало ча- часу у вас?
Місяць, місяць.
Місяць.
На полу, на кухні я була постійно, чоловік міг лягати у другі кімнати, тому що вони дуже боялися, і я їм должна була через кожний час стукати. Якщо можна вилазити, хоч попити води, тому що там душно було, діти мокрі, маленькі плачуть, потні, то я їм це постукаю, нельзя вилазити, постукаю, можна вилазити, або там воду нагріла.
Угу. Чому, коли, коли можна вилазити, коли не можна?
Коли трошки прекращається літання, оце, постукаю, щоб вони вилазили, щоб вони вискочили.
Тобто у вас постійно літали снаряди?
Да, да, в нас літали на Зеленодольськ.
Ракети, снаряди на
Вони били Зеленодольську, тут, де труби, понад хатами.
понад хатами все літало.
Понад хатами.
Як ви е, годували, готу, готували їжу, як взагалі?
Вони дванадцятого зайшли, а, пропав у нас газ, пропало, пропало світло, то ми у, ну, мастерська його була, і ми там, у нас стояла желізна плита, і ми там варили їсти.
Угу. Угу.
Хліб пекли, плита желізна, як буржуйка.
На, на чому?
Ми там варили велику каструлю борщу, каші, і так два рази в день ми варили їх, як тихо, вони бігом, ми вже знали по времени, коли починають стріляти, ми повинні до цього времени їх покормити і відправити назад.
А, тобто бурж, на буржуйка, да, да. Угу. Угу. Угу.
О, і він підключав мені хоч простірнуть, тому що переділися, діти маленькі, куча, куча стірки, а вже вішала, вже надо мною літало, я бігом все це вішала. Мене воєнні провезли по селі, поставили старостою, і вже я людей всіх евакуювала.
Угу.
А, ну, а потім почались прильоти прямо в двір. О, і він, да, чоловік, да, чоловік каже, я б і не поїхав, просто глянув на діда, він каже, сидить і плаче.
Чоловік живий, все в порядку.
Я, каже, сказав, пособирайтесь.
Сидить і плаче. Люди ці, цілі залишились завдяки тому, що повивозили, так?
Да, да, люди, я все время казала, дзвонила воєнним, кажу, люди жаліються, люди мені дзвонять і кажуть, ти нас вивезла, ти сказала нам на два дні, а вони мені відповіли, хай люди скажуть спасибо, що вони всі лишилися живі, здорові.
Ага.
Це благодаря тобі, що ти їх вивезла. Повернулася я третього октября, всі останні повернулися за мною, тільки узнали, що я сюди, і одразу всі сюди.
Тобто майже це ви е, в квітні, да? Ви, ви виїхали по, жо- по жовтень, да?
Да, з квітня по, по жовтень, по жовтень, да, да.
П'ять місяців.
двісті двадцять два дні.
Та ви що?
Рахували кожен день.
Рахувала, рахувала.
Приїхали, що ви тут побачили?
Хата була спалена, розбита зовсім, добита танком стіни і спалена фосфором. Вигорів, навіть від меблів, ну тільки завісики були.
Та ви ж.
Нічого, взагалі нічого, де там стояли кухонні принадлежності, ну там мікроволновка, можна було вгадати, що то вона таке, те, що залишилось там, комбайни, все, що воно упало, те згоріло, то лежало просто груда металу і мусора всього.
Угу. Зараз.
Зараз відбудовуємося своїми силами. Чоловік сам.
Це залишилося.
У нас стіни залишилось, ми все вигрібали, вичищали от цієї гарі, да, вимивали стіни.
Гарі, ну да.
Ну, а тепер робимо кришу. Ну, думаю, може, двері, <laughs> двері будуть потім. Ні, повісимо одіяло. <laughs> Перезимуємо. Перезимували в силі, а тепер там перезимуємо.
Оце, оце такі наші люди. Незламні, нескорені, і нас ніколи нікому не перемогти. Оце так і є.
Ну, я розумію, що, дивлячись в ваші очі, що люди, які навколо вас, для вас також є коханими, і, напевно, <laughs> напевно, саме через це за покликом Да, і саме, напевно, через це за покликом серця ви сьогодні тут і в селах схожі, схожі на наші.
Да, це родина вже.
Тому що, ну, це дуже дорогого вартує, і ми вам дуже вдячні.
Дякую, дякую.
Напевно, через це ми і перемагаємо, і переможемо обов'язково, тому що ми все рівно є сильні, як би там не було. Ми любимо серцем, а це саме найголовніше.
Так і є.
Дозвольте вас обняти.
Дякую, дякую, дякую.
Дуже вам вдячні.
Дякую. Ви наша надія, тому що ми дивимось на вас і також надихаємо і не можемо сидіти вдома.
Ви все рівно відчуваєте нас, тому що, ну, вас би просто тут би не було. Якби ви, якби ви не розуміли, наскільки це.
Відчуваємо і розуміємо, що як багато в селищах нам казали, що люди казали таке, що ви розумієте, нам е, наскільки важливо, що ви в цих пакетиках нам даєте, а наскільки для нас важливо, що ви до нас приїжджаєте, да, і ви про нас пам'ятаєте і підтримуєте.
Що хтось приїхав, просто приїхали і нас згадали, да? За те, да, за те і говорю, що час.
Тому, тому звісно, ми відчуваємо натхнення, відчуваємо потребу їхати, допомагати, тому що так, разом ми сила і разом ми непереможні.
Да, разом обов'язково переможемо.
Так.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!